Вітаю вас на каналі В Тонусі. З вами я, Валерія, і сьогоднішнє тренування ідеально підійде тим людям, які мають сидячу роботу. Через те, що ви тримаєте тривалий час статичну позицію, тіло, звісно, починає підлаштовуватись, робити все, щоб вам було зручніше протримати себе в цьому положенні. Тому під час сидячої роботи починають перегружатися м'язи шиї, м'язи плечей, скорочуються грудні м'язи, через що закривається грудний відділ. Наш таз змінює весь час своє положення в таке більш округлене. І, звісно, м'язи попереку вони теж зжимаються, як і наші м'язи стегон. Тому я пропоную вам зробити це тренування або як розминку між роботою, або в кінці, або на початку, як вам буде зручніше. Зафіксуйте зараз свої відчуття в тілі, а потім обов'язково напишіть, як ви відчуваєте себе після тренування, які зміни відбулися.
Починаємо з позиції сидячи, зручно розташовуємось, опускаємо плечі, дотягуємо їх до підлоги і нахиляємо голову в сторону. Недовга фіксація, зміна на іншу сторону. Відчуйте приємне витяжіння в боковій поверхні шиї. Ми тримаємо спокійний темп дихання, робимо глибокий вдих і сповільнений видих. Права рука заводиться за спину, плече обов'язково опускається. Ми нахиляємо голову в ліву сторону і ще раз перевіряємо плече, щоб воно точно тягнулося вниз. Повертаючи підборіддя до плеча, фіксуємо праву долонь на потилиці і злегка підтягуємо підборіддя ще трошки нижче. Праве плече тягнеться вниз. Тепер ми вертаємось в сторону і додаємо ротацію головою. Підтягуємо підборіддя до плеча і повертаємо вгору. Без різких рухів, щоб ми могли відчути свою комфортну амплітуду і рухатись без дискомфорту. Зміна положення. Ліва рука фіксується за спиною, ліве плече опускається до підлоги. Нахил голови в праву сторону, підтягуємо підборіддя до плеча. Права рука фіксується на потилиці. Направляємо підборіддя ще нижче і знову ж таки пам'ятаємо за ліве плече. Відчувається дуже добре ліва діагональ від шиї до плеча. Опускаємо праву руку, вертаємо голову на центр і починаємо прокручувати до плеча і вгору. Так само шукаємо свою комфортну амплітуду і тримаємо спокійний темп дихання.
Ліве плече підтягується до підлоги весь час. Змінюємо положення, відкриваємо грудний відділ, підтягуючи руки за себе. Далі руки йдуть через гору, з'єднуючись в замок. Ми округляємось, знову відкриваємось. Видих, округляємо спину, відкриваємо грудний відділ. Лопатки тягнуться назад, руки вперед. Тепер грудний відділ вперед, а руки назад. Видих і розкритися вдих. Тепер закручуємо плечі вперед. Разом з лопаткою відчуйте, як з вашим плечем рухається і лопатка, і ключиця. Це одна система. І вертаємо в відкрите положення. Фіксуємо лікті, підтягуючи їх до корпуса і витягуємо в сторону. Долоні дивляться вгору. І коли ви випрямляєте лікті, потягніться якби за пальцями вдаль, в різні сторони. Переходимо в нахил, ліва рука ставиться на підлогу, права нас витягує за пальцями вдаль. Ми злегка відштовхуємось і виходимо на іншу сторону. Відчуйте, як дуже добре витягується вся лінія від тазу до пальців. Відкриваються ребра і на витяжінні ми робимо вдих, тягнемось за пальцями вдаль і вертаємось через видих. Вдих на витяжінні, видих через центр. Вдих на витяжіння, видих, вертаємось на центр. Змінюючи положення, ми залишаємо праву ногу зігнуту попереду, ліву зігнуту позаду. Вирівнюємо корпус, тримаємо його на центрі і додаємо розкачку корпусом і тазом. Коли ми тягнемось вперед, ми це робимо з рівною спиною, тримаючи нейтраль від тазу до маківки. І коли тягнемось назад, ми навпаки округляємо корпус, підтримуючи себе руками за коліна. Вдих, нахил вперед, видих, ми округлилися назад. Таз перекатується, корпус намагається не піти в сторону, залишитись на центрі. А от тепер ми якраз таки себе розкручуємо по колу, намагаємось порухати саме грудний відділ, таз якби підключається до грудного відділу і повторює його ж рух. Переходимо з вами далі на витяжіння. Долоні знаходяться попереду з двох сторін від правої ноги. Ми штовхаємо себе долонями, округляючи спину, підкручуючи таз до підлоги. І з вдихом ми витягуємось за маківку вгору і за куприком вгору. Але не перезгинаємо шийний відділ, щоб не отримати на нього сильне навантаження. Тримаємо наш погляд трошечки вниз в підлогу. Видих, ми округляємо корпус, вдих, витягуємось вгору.
І ще видих, і вдих вгору. Права рука фіксується долоню на потилицю, лікоть дивиться точно прямо. Ліва долонь штовхає, ми округляємось і на розкритті розвертаємось в сторону, якби за ліктем. Погляд, звісно, буде прямувати за нашим ліктем. Вдих, розкриваємось. Видих, ліва долонь штовхає корпус округлений. Наш лікоть ніби тягнеться до грудної клітини і розкриваємось. Тепер попрацюємо з рухливістю тазостегнових суглобів. Корпус тримається на центрі, руки в повітрі в замку, ліва стопа тримається на підлозі, а коліно відкривається на ту амплітуду, на якій вам буде комфортно, тобто можна піднімати нижче ногу. Переходимо до наступної вправи, тепер з розгинанням. Коліно, відкривається гомілка, згинаємо коліно, опускаємо стегно повністю на підлогу. Відкрити. Спочатку стопа, а потім коліно. Тобто обов'язково розділяємо рух. Не робимо все одночасно. Коліно, стопа, стопа, коліно. Ще коліно, відкрити, закрити і закрити. Залишаємо те ж саме положення, але міняємо ліву ногу вперед. Вирівнюємо наш корпус, підтримуємо руками себе за коліна, округляємо корпус видихом і з вдихом тягнемось до підлоги. Розкачуємо корпус по колу. Працює добре грудний відділ, тягнеться в сторону, вперед, в сторону, назад. Таз повторює рух разом з грудною клітиною. Ми тримаємо спокійний темп дихання, переставляємо руки попереду лівого коліна, підтягуємо маківку вгору, плечі донизу. Округляємось з видихом і з вдихом направляємо маківку вгору, погляд наш залишаємо в підлогу, щоб не було перезгину в шийному відділі. Видих, руки наштовхають, щоб ми ще більше округлилися, потягнулися за лопатками назад. Видих, таз підтягується вгору, підкручується і вдих, розкриваємось.
Ліва рука тепер приєднується, на потилицю фіксується. Ми так само штовхаємо себе правою рукою, тягнемось ліктем до грудної клітини, розкриваємось в сторону. Видих, таз підкрутився до підлоги. Вдих спочатку вперед лікоть, а потім в сторону. Погляд прямує разом з рухом нашого корпуса. Вертаємо корпус на центр, плечі дивляться точно прямо, права нога зафіксувалась і наше коліно піднімається вгору на комфортну амплітуду. Не забуваємо тримати корпус сильно в сторону, якось не нахилятись. І тепер додаємо відкриття і закриваємо повністю. Коліно, вирівняти повністю ногу, вернути стопу і вернути коліно. Розділяємо цей рух. З видихом ми вирівнюємо вперед, точніше в діагональ, і закриваємо до підлоги. Змінюємо положення, залишаємось на колінах. Руки будуть зараз розположені достатньо широко, а пальці будуть дивитися в сторони. Ліва рука залишається рівна і ліве плече тягнеться до підлоги, права буде як опора. Ми змінюємо положення, ви можете тягнутися до підлоги, не зовсім торкатися, якщо вам достатньо витяжіння. Плече буде відчуватися, тягнути. Якщо ви можете спокійно опустити плече на підлогу, прекрасно можемо це зробити, трошечки обов'язково фіксуємось в положенні, потім змінюємо. Можливо, хтось відчує в цій вправі навіть лопатки. Обов'язково пишіть, що ви відчували, де тягнуло, бо це трохи персональні моменти. І мені буде цікаво з вами поспілкуватися, отримати ваш зворотній зв'язок. І тим часом ми переходимо в положення собака мордою донизу, починаємо крокувати. Наша спина рівна, наші ребра підтягуються до стегон і відчуваються гомілки, так як п'ятки тягнуться до підлоги. Тепер ми змінили положення ніг, завернули їх до середини, тобто зробили такими косолапами і продовжуємо крокувати.
Вертаємось колінами на підлогу, змінюємо положення, права нога йде вперед, ліва залишається внизу. Зараз ми будемо з вами працювати над розтяжкою, розвантаженням клубового поперекового м'язу і над розтяжкою передньої поверхні стегон, так як саме ці м'язи зажимаються, скорочуються при сидячій роботі. Ми робимо невеличкий прогин в нашому попереку, а потім підкручуємо таз, якби направляємо лобкову кістку вгору, і ви повинні відчувати нижню ногу, натяжіння в нижній нозі, яке піднімається до тазу. Тепер ми зафіксували підкручену позицію і додаємо пружину вперед. До випаду нам тут далеко, тобто це не випад, це саме пружинка вперед, щоб збільшити амплітуду і ще більше відчути натяжіння. Тепер ми фіксуємо руки позаду, в замку на потилиці, тягнемось за сідницями назад, відчуйте, як сідниці ніби розтягують лосини, відкриваються. Підкручений таз тримається, як і поперек, да? Тобто ми не розкриваємось, не прогинаємось, контролюємо зараз кожен рух. Вдих, потягнутися назад. Видих, відкрити грудний відділ плечі, саме розкритися, не прогнутися. І відчути натяжіння в нижній нозі. З видихом ми відкриваємо злегка корпус, відчуваємо натяжіння в нижній нозі, з вдихом тягнемося рівною спиною назад. І коли відкриваємось, це такий ще маленький лайфхак, як відчути нижню ногу ще більше, вам потрібно праву ногу направляти до лівої, тобто ніби ваша нога хоче просковзнути, це такий невидимий рух. Але ви відчуєте різницю. Ще видих, прес активний, ми без прогину в попереку. Вдих, нахил. Видих, прес активний, нижня нога тягне. І тепер ми перейшли до випада. Якщо вам некомфортно, ви можете підтримати себе руками, опустити їх на підлогу або використати будь-яку опору. Задня нога зігнута, ми можемо додати невеличку пружинку до підлоги і корпус намагаємось тримати більше на центрі. Тепер ми фіксуємо руки на потилиці, задня нога, стопа активна, але коліно вже на підлозі. Передня нога нас штовхає і ми з видихом повертаємось за ліктем в сторону, опускаємось на випад, штовхає нас стопа правої ноги і видих, повертаємось в іншу сторону. Вдих.
Видих в іншу сторону. Кожен раз буде змінюватися оберт наш, твіст корпуса. Обов'язково опускаємось не різко, наші м'язи контролюють те, наскільки ми опускаємось нашу амплітуду. І змінюємо ноги. Ліва виходить вперед, права залишається внизу, і ми так само починаємо працювати тазом. Робимо нахил вперед і підкручуємо таз назад. Куприк у нас розкручується вгору, вниз, лобкова кістка підтягується вгору, якби до ребер. І ви відчуваєте праву ногу, передню поверхність, натяжіння, яке піднімається аж до тазу. Фіксуємо підкручену позицію, в нас ніби спина взагалі без вигину. І тепер пружинимо вперед, не опускаючись до випада. Відчуваємо нижню ногу. Тримаємо спокійний темп дихання, спокійний вдих і трошечки затяжний видих. Тепер для зручності ви можете направити ліву ногу злегка в діагональ. Ми фіксуємо руки на потилиці, тягнемось, не поспішаючи за тазом назад.
І розкриваємось вгору з видихом, підкручуємо таз, відкриваємо злегка грудний відділ з плечами і знову опускаємось, тягнучись за сідницями назад. Видих без прогину. Контролюємо, кожен раз себе перевіряємо. Дуже важливо, щоб ви відчували положення свого тіла, навіть не дивлячись на себе в дзеркало. Але, звісно, якщо ви тільки починаєте тренуватися, ви можете підглядати або краще записуйте себе на відео, щоб точно бачити свою техніку, якщо що, себе підправляти. Або приходьте на групові тренування онлайн, де ми з вами зможемо попрацювати в прямому ефірі, я зможу бачити вас, ви мене, і ми будемо ефективно працювати, коригуючи техніку на кожному кроці. І так, ми вже переходимо з вами до випада. Задня нога зігнута, можна залишити руки вгорі, або знову ж таки на опору, або на підлогу. Додаємо пружину і звикаємо до положення. Відчуватись буде знову передня поверхність задньої ноги. Фіксуємо руки в замку на потилиці, ліва стопа нас штовхає, видих, повертаємось за ліктем. Не поспішайте, тут ще момент з балансом є.
Штовхаємо себе, видих, повертаємось. Поперек знову ж таки без прогину, коли ми вертаємось на коліно. Видих, розкритися. Вдих, обережно опускаємось, контролюючи кожен рух. М'язи не розслаблені. М'язи ніг обов'язково контролюють нашу амплітуду і те, наскільки плавно ми опускаємось. Видих, поворот, центр. Вдих, видих, поворот, центр. Знімаємо положення. Ми залишаємось на колінах. Права нога становиться в сторону, наша стопа повністю фіксується, пальці повністю на підлозі. Це робиться для того, щоб ваше коліно було в безпечному положенні і не розгулялось, скажімо так, в різні сторони. Корпус витягується вперед, грудний відділ тягнеться до підлоги. Можна додати пружинку, але в більшості ми тут в такому вже статичному положенні дотягуємось вниз. Змінюємо сторону. Інша нога, пальці прижимаються повністю до підлоги. Коліно в безпечному положенні, руки витягуються вгору, корпус опускається донизу з легкою пружинкою. Таз дивиться вгору. В цих положеннях ви могли відчути, як дуже добре витягується внутрішня поверхність стегон. Ми піднімаємось, опускаємось тепер в складочку, руки витягуються вперед, таз опускається на п'ятки, і ми розслабляємо наш корпус, тіло в цілому. Робимо спокійний вдих, але глибокий, і більш затяжний видих. Вдих один, два, три, видих чотири, три, два, один. Продовжуємо тримати темп дихання, відчувати, як розширяються ребра на вдиху і як вони закриваються. Тепер ми зміщуємось в сторону, повертаємось корпусом і тягнемось руками в праву діагональ. Відчуйте злегка таке приємне витяжіння з лівої бокової сторони. Продовжуємо тримати темп дихання і змінюємо в іншу діагональ. Спокійний вдих, один, два, три, видих, чотири, три, два, один. І ще продовжуємо тримати темп дихання, відчувати приємне витяжіння з правої бокової сторони. Вертаємось на центр. І наше тренування на сьогодні закінчується. Буду рада вашому зворотньому зв'язку або вашій підписці. І до зустрічі в новому тренуванні!